Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Православна Церква нагадує нам священну євангельську історію про хождіння Спасителя по водам. Господь звершував своє спасительне служіння. Син Божий став сином людським, щоб людину зробити Сином Божим. Син Божий прийшов на землю, щоб людину возвести на небо. Звершуючи цю спасительну місію, Господь наш Ісус Христос ходив між людьми в села, міста і ісціляв хворих, творив багато дивних інших чудес і вчив людей духовній мудрості, тайнам Небесного Царства. Спаситель у пустині нагодував 5000 чоловіків одних тільки, крім жінок і дітей, 5 хлібами і 2 рибами. Коли це чудо Господь звершив, і всі набрали вони від оставшихся кусків 12 повних, повних коробів, Спаситель понудив, заставив своїх учеників війти в човен і відправитися на другу сторону Генісаретського озера. А сам Господь відпускав людей. Коли всі розійшлися, Господь піднявся на гору для молитви. І всю ніч перебув в молитві. А апостоли на човні переправлялися на другу сторону. Але сталося так, що піднявся дуже сильний противний вітер, і апостоли всю ніч вони трудилися веслами, гребли, но не могли переправитися на ту сторону, вони тільки досягнули середини моря. І Господь в четверту стражу ночі пішов до апостолів. Четверта стража – це, щоб ви знали, в древньому світі сутки були поділені на дві частини. 12 годин це рахувався день, а другі 12 годин це рахувалася ніч. Ніч була розділена на 4 стражі по 3 години. Це стража називають тому, що в містах були сторожа.
Охранники, які вночі стерегли місто, щоб якісь злодії не прийшли, там якісь розбійники. І оці по 3 години 4 стражі. Через 3 години мінялася друга стража, через 3 години приходила друга стража. І так ці нічні поділи називалися стражами, ночними стражами. Перша, друга, третя, четверта. Четверта – це остання. І ось Господь четверту стражі ночі зійшов з гори і пішов по воді, як по суху. І дійшовся до середини моря, хоча там воно бушувало і хвилювалося, Господь дійшов до середини моря і побачив, що апостоли там бідують. Вони не можуть справитися з човнем, їх б'ють сильні хвилі, вони близькі до загибелі. Апостоли побачили Спасителя, ідущого по воді. І вони подумали, що це призрак, і від страху закричали. А Господь каже: не бійтеся, це я. Апостол Петро, який був дуже такий гарячий, завжди він був на першому місці. Він каже: Господи, якщо це ти, то повели мені піти до тебе по воді. А Господь каже йому: йди. І апостол Петро спустився з човна, ступив на воду, вода як під ногами тверда, як земля, і він пішов до Спасителя. Пройшовши якусь певну відстань, він почав озиратися. Він йшов і дивився на Спасителя і йшов до нього. Коли пройшов якусь певну відстань, він почав озиратися на хвилі, що такі великі хвилі, а він іде по воді. І він почав дивуватися, як це може бути. Він злякався з такі хвилі, що вони можуть його там роздавити і втопити. І коли він убоявся, він провалився в воду і почав тонути. І закричав: «Спаси мене, Господи!» І Спаситель підійшов до нього, взяв його за руку, підняв, і знову він став на воду, і каже йому: «Маловірний, зачем ти усумнився?» І вони разом, Спаситель із апостолом Петром, війшли в човен, і буря затихла. І всі, хто був в човні, підходили до Спасителя, кланялися йому і говорили: «Поістині ти є Син Божий».
Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Ця історія нам показує, що Спаситель є Творець видимого і невидимого світу. Йому підпорядковується вся тварь, все творіння. І стихії світу, такі як вода, вогонь, бурі, землетруси, все йому підпорядковується, все знаходиться в його власті. І нічого не буває щось такого між людьми і з людьми, що було би без дозволу Бога. Або по волі Божій, або по Божому попущенню, але без волі, без дозволу Бога нічого не буває. І Господь прийшов на море і утишив бурю. Вона затихла, і вони допливли до того свого місця назначення. І ще ми повчаємося із цієї історії, що таке пам'ятати про Бога. Є таке поняття в Священному Писанні «пам'ять Божия». Храніть в своїх умах пам'ять Божию, тобто пам'ять про Бога. Коли апостол Петро по Божому Слову ступив на воду і пішов до Спасителя, поки він дивився на Спасителя, він йшов по воді, як по суху. Коли почав озиратися навкруги, почав міряти, які хвилі зависокі, він злякався. Він потеряв контакт з Богом від того, що він відірвав свою увагу від Бога. І від цього в нього появився страх малодушия, як я йду по воді. І коли появився цей страх, він почав тонути. Коли людина в своєму земному житті завжди устремлена своїм розумом до Бога, коли вона намагається перебувати з Богом в молитві, в богомислії, то ця людина стає сильною. І для неї неможливе стає можливим. Коли людина Чому? Тому що коли людина пов'язана з Богом, то від Бога до людини переходить так, то, що ми називаємо благодать Божа, тобто божественна сила, яка нас, немощних, слабих, робить сильними і крепкими. Коли людина відриває свою увагу від Бога, це якби рве зв'язок, той канал, через який поступає божественна благодать. І людина стає немощною, слабою і трусливою. Так що, що би в житті не було з нами, то ми завжди повинні устремляти свій взір до Бога і тримати з Богом зв'язок духовний через молитву, через богомислія, через покаяння, через читання святих Писань. І коли ми тримаємося, взираємо на Бога смиренним оком, то Бог дає нам ту благодать, яка допомагає людині все долати, що в житті зустрічається. Ніяка біда, ніяке горе, ніяка хвороба, нічого не може одоліти людиною. І ще ми бачимо із цієї євангельської історії, як апостоли, коли побачили силу Божу, то вони зрозуміли, що перед ними не просто людина, а перед ними Бога чоловік. І вони підійшли до Спасителя і сказали, що поістині ти є Син Божий. Коли людина уважна до себе, вона дивиться на Бога, коли вона старається бути завжди в зв'язку з Богом, завжди приліплятися до Бога через молитву, через богомислія, через добрі слова, священні слова, які вона знаходить або в Писаннях, або в якомусь іншому виді, то ця людина стає сильною і вона бачить Божу силу, яка наповнює весь світ. Бог все тримає. Ми не знаємо про це. Є таке слова в молитві, що про милості твої ведомі, неведомі, явленні, неявленні, якими ми живемо, рухаємось і існуємо. Так що не всі ті можливості, якими ми живемо, не всі вони явні для нас. Але всі вони йдуть від Бога, який є Творець видимої і невидимої тварі. Коли людина буває уважна до себе і до всього, що її оточує, то вона бачить оцю божественну силу.
яка тримає весь світ, яка, якщо б вона, Божественна сила, мене не принесла сюди, то я би тут не міг стояти. Якщо б Божественна сила не дала мені можливість, щоб я міг словом сказати щось, то я би цього не зробив. Тому що багато людей, які хотіли прийти, але не можуть. Такі люди, які би хотіли сказати слово, але не можуть. Чому? Тому Бог не дав їм такої сили, такої можливості. Так що все, що ми маємо від Бога, це є дар Божий. І ми повинні про це пам'ятати. І коли людина бачить все це, то у неї зростає віра, і вона переконується своїми не тільки думками, а своїм життям, що Бог є сила і мудрість, Бог є життя, любов, Бог є світло, Бог є все, що називається красивим, мудрим і спасительним. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, в своєму житті завжди тримати Господа в своєму розумі, заставляти себе до молитви. Можливо, що часом нам хочеться молитися, але частіше нам не хочеться молитися. Нам хочеться займатися якимись іншими справами. Но молитва – це є одна із основних засобів взирання на Бога, тобто спілкування з Богом. І якщо ми будемо молитися, будемо старатися боротися проти гріха, будемо старатися жити по волі Божій, то ми будемо сильними і завжди, так чи інше, перемога в скорбях, в болезнях, випробування буде на нашій стороні, тут на землі, а в майбутньому віці ми сподобаємося бути спасенним на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.